Доброго ранку, мої любі малята! Погляньте, яка ж краса навколо. Весняна природа найдивовижніша. Травичка виростає, квіточка одна за одною піднімає свої голівоньки до сонця. Природа теж уміє розмовляти. Нам треба навчитись слухати її. Без кого не можуть жити квіточки, дізнався видатний творець оповідань для дітей Василь Сухомлинський. Він добре прислухався та гарно спостерігав за природою і записав для нас оповідання, яке ми зараз прослухаємо. Воно має назву «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Слухайте та насолоджуйтесь. Вилетіла бджола з вулика, покружляла над пасікою. Чує, десь далеко-далеко дзвенять дзвіночки. Полетіла бджола на музику дзвіночків, прилетіла до лісу, а на галявині конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточком по сріблу, лунає дзвін. І в степу, і на пасіці чуто. Так конвалія кличе бджолу. Сіла бджола на квітку, взяла нектар. «Дякую тобі, конвалія», – сказала бджола. Квітка мовчала. Вона не вміла говорити. Вона лише зніяковіла, нахилила голову. Бджола зрозуміла. Це конвалія відповідає на її подяку. Понесла бджола нектар діткам. Малята, що почула бджілка? А звідки ж лунали голосні дзвіночки? Як дзвенить конвалія? Наче молоточками по сріблу. А кого ж кличе конвалія? Правильно, бджілку. А за що бджілка подякувала квітці? Дійсно, за нектар. Чи помітили ви, якими чемними бувають живі істоти? Малята, а вам подобаються квітки конвалії? А за що ж люди можуть подякувати квітам? За те, що вони так гарно цвітуть, приємно пахнуть і дарують нам гарний настрій. Діти, як будете гуляти, подивіться навколо, яка ж краса вирує весною. Все цвіте, благоухає, природа наче пісню весняну співає. Тільки варто трошечки послухати, і ви почуєте. А наш заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!